Сім років минуло з того моменту, як у моєму житті почалися чорні дні, як у моє домашнє гніздо увірвалися озброєні люди з постановою про порушення проти мене особливо тяжких статей. Мене вирвали з тих рук, у яких я плекав заспокоєння, тепло, розуміння, любов, а також підтримку. Ізолятори тимчасового тримання, слідчі ізолятори, воронки, столипінські вагони, суди, етапи, виправна колонія, а потім штрафний ізолятор. Суворі умови відбування покарання стали моїм новим світом. Сім років, як я існую в такому світі розбитих доль, мертвих душ і наглядачів, у світі, де ти для них ніхто. Однак я розумію, що це випробування від Всевишнього. Перебуваючи тут у нелегкому становищі, далеко від батьківщини, дому, рідних і близьких мені людей, я відчуваю невимовне полегшення, що сповнює моє серце заспокоєнням, радістю, що наповнює теплом, як проміння сонця, що додає сил і стійкості. І це підтримка. Насамперед це підтримка рідних мені людей, моєї дорогої матері, моєї дружини, а також моїх дітей, родичів. Підтримка від моєї улюбленої спільноти Криму і небайдужих людей з усього світу. Листи, передачі, бандеролі, теплі слова, відвідування наших родин, допомога у вирішенні їхніх проблем. Я тут за ґратами казематів відчуваю підтримку моєї амбасадорки Ірини Цілик, журналістів і правозахисників. Я отримую листи з різних країн світу, від звичайних людей, представників консульств і посольств. Я думав, що, ув'язнивши мене на п'ятнадцять років, вони залишать мене у спокої. Однак зазіхання на моє вільне висловлення думки, утиск моїх прав, тиск триває й донині. Те свавілля, яке відбувалося зі мною на волі, триває і тут. Коли я хочу домогтися справедливості законним шляхом, адміністрація колонії чинить моральний і фізичний тиск. Звернення на мою адресу нецензурними словами, а також обзиваючи мене брудними словами, такими як терорист, екстреміст, видворення мене до штрафного ізолятора, де здебільшого утримуються реальні злочинці, дебошири. Цьому явний приклад. Але всі ці дії з боку деяких співробітників колонії з вашою безцінною підтримкою, навпаки, надають мені сил і вкотре я переконуюся у своїй правоті та обраному мною життєвому шляху.
Я дуже вдячний за вашу підтримку, за те, що не забуваєте. Думка про те, що політв'язнів захищають на волі на різних рівнях люди, організації, держави, тут, у цьому хаосі, дає мені надію. А нинішня сувора реальність свідчить лише про те, що ми стоїмо на порозі перемоги добра над злом. До скорої зустрічі в наших рідних краях, у рідному Бахчисараї. Політв'язень, син кримсько-татарського народу Сейран Салієв. одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.